Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Вночі проти 14 липня українські регіони знову атакували російські безпілотники. У складних погодних умовах тривала бойова робота сил повітряної оборони. Ворог атакував ударними безпілотниками на тлі сильної грози, повідомили оперативному командуванні «Південь». Над Одещиною українські захисники неба знищили 8 іранських шахедів.
Вночі ворог під прикриттям складних погодних умов, шторму і грози атакував південь України кількома хвилями ударних безпілотників. Над Одещиною силами протиповітряної оборони різних підрозділів Сил оборони знищено 8 безпілотників типу «Шахед». А над Миколаївщиною 2 БПЛА, повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.
Це однозначно було ускладнення в роботі протиповітряної оборони, тому що шахеди виявляються в тому числі і по звуку. Можливо, вони намагалися заховати цей такий зрадливий звук за грозою, за молнією, за громом. Але все ж таки працювали потужно, і те, що було спрямовано, зокрема, на Одещину і Миколаївщину, все знищено, нічого влучань не припустило.
Також військові повідомляють, що у Чорному морі на бойовому чергуванні перебувають два ракетоносія, споряджені до 12 калібрів. Також вночі проти 14 липня ворожі дрони «Камікадзе» атакували і Дніпропетровську область. Захисники СПК «Схід» збили 6 шахедів. Втім, ліквідувати усі повітряні цілі не вдалося. Влучення у Кривому Розі уточнили ВОВА. Там пошкоджено комунальне підприємство. На його території одна адмінбудівля знищена, ще три понівечені. Побито спецтехніку, зачепили й транспортне підприємство та два двоповерхові житлові будинки. Одна цивільна особа отримала поранення.
В Одесі фахівці продовжують слідкувати за санітарно-мікробіологічними та хімічними показниками питної та морської води в Одеській акваторії. Результати цих досліджень надав Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України.
Спеціалісти Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України озвучили результати досліджень якості питної води. Із відібраних двох замірів на санітарно-мікробіологічні та санітарно-хімічні показники нестандартні проби не виявлені. За результатами лабораторного контролю компанії «Інфоксводоканал» питна вода повністю відповідає стандартам та гігієнічним вимогам, запевняють фахівці. Щодо якості морської води, то у відібраних проб 9 липня в Одесі у морському порті на другому причалі виділено холероподібні вібріони першої групи Хейберга, тобто ті, що не є збудником холери, але викликають захворювання на гострі кишкові інфекції.
Спеціалісти наголошують, останнім часом періодично спостерігається поліпшення якості проб морської води за санітарно-мікробіологічними та санітарно-хімічними показниками, але тенденція поліпшення має короткостроковий характер. Результати змінюються в залежності від погодних умов через температуру чи напрямок вітру. Досі тривають роботи з ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС, у зв'язку з чим зберігається небезпека для населення щодо відвідування місць масового відпочинку на узбережжі та при купанні в Чорному морі. На теперішній час в Одесі діє заборона на купання в морі, вилов та вживання свіжої морської риби, інших морських водних біоресурсів, а також риби сумнівного походження.
Верховна Рада змінила дати трьох державних свят. Відповідний законопроект ініціював президент України Володимир Зеленський.
Тепер в Україні Різдво святкуватимуть 25 грудня, а не 7 січня. День української державності парламентарі перенесли на 15 липня замість 28 липня. Але цього року свято відзначатимуть ще за старою датою, оскільки зміни набудуть чинності лише за 2 тижні з 28 липня. А захисників та захисниць України будуть вшановувати 1 жовтня замість 14 жовтня. За закон проголосував 241 народний обранець і лише двоє проголосували проти.
В Україні також змінено порядок призначення виплат переселенцям. Уряд ухвалив постанову, якою уточнено параметри надання цієї підтримки. Хто продовжить отримувати фінансову допомогу від держави, а хто втратить ці виплати, розповіла директор департаменту соціальної та сімейної політики Одеської ОВА Тетяна Діментьєва.
Сьогодні в Одеському регіоні зареєстровано понад 200 тисяч переселенців із різних куточків України. 11 липня уряд прийняв ухвалу, що змінює порядок призначення виплат на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Допомога на проживання для ВПО – одна з найбільших програм за розміром фінансування з державного бюджету. На поточний рік для виплат допомоги переселенцям передбачено у держбюджеті 57 мільярдів гривень. Понад 2,5 мільйонів осіб отримують таку допомогу.
Для всіх внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу зараз, з 1 серпня 2023 року буде автоматично продовжено таку допомогу ще на 6 місяців. Допомога продовжується для всіх ВПО, які проживають в Україні і є внутрішньо переміщеними особами. Розмір допомоги не змінився, особам з інвалідністю і дітям по 3 тисячі гривень, іншим особам по 2 тисячі гривень.
У свою чергу, українці, які перебувають за кордоном понад 30 календарних днів поспіль, без вагомих на те причин та без підтвердження документально, отримувати виплати не будуть.
Це службове відрядження або стажування, це виїзд на лікування або реабілітацію, це догляд за хворою дитиною або оздоровлення дитини.
Також не продовжуватиметься тим особам, які повернулися до покинутого місця проживання. Крім того, виплати не будуть продовжені особам, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі або були засуджені за колабораціонізм.
З 1 вересня поточного року фінансову допомогу продовжать отримати ті громадяни, у яких матеріальний стан потребує додаткової підтримки.
Виплату буде припинено тим внутрішньо переміщеним особам, які від моменту ухвалення даної постанови, тобто на зараз, да, придбали новий транспортний засіб, якому менше 5 років, крім тих авто, які були придбані волонтерами для передачі їх на оборону країни. Особам, які придбали на суму більше 100 тисяч гривень земельну ділянку, квартиру або будинок, крім житла, яке придбане за рахунок державного або місцевого бюджету.
З 1 вересня виплати буде припинено тим переселенцям, яким їхнє майнове становище дозволяє здійснювати великі банківські перекази, купівлю земельних ділянок або нерухомості.
Особам, які мають на депозитному банківському рахунку кошти у загальній сумі більше 100 тисяч гривень, які придбали іноземну валюту або банківські метали на загальну суму більше 100 тисяч гривень, а також які мають у власності житло, що розташоване на інших територіях, ніж ті, де ведуться бойові дії, активні або можливі бойові дії, або окуповані території, якщо таке житло має площу понад 13,65 метрів на одного члена сім'ї.
Постанова також передбачає можливість отримання виплат на дітей, народжених у сім'ї тимчасово переміщених осіб після їхнього переселення.
На таких дітей неможливо було отримувати допомогу. Зараз ті діти, які народились у ВПО після переміщення і задекларовані за місцем реєстрації внутрішньо переміщених осіб по новому місцю проживання, тобто туди, куди вони перемістились, вони зможуть отримувати таку допомогу.
Переселенцям, які звертаються за допомогою вперше у період з 1 серпня 2023 року, гроші виплачуватимуться щомісяця протягом півроку. Отримувати таку допомогу на кожного члена сім'ї зможе одна людина, довірена особа.
Для таких родин допомога може бути призначена сім'ї ще на один шестимісячний період, якщо в родині є дитина з інвалідністю, особа похилого віку, особи, які доглядають за особою з інвалідністю, сім'ї, де є троє і більше дітей віком до 18 років, діти, неповнолітні діти і малолітні діти, які перемістились без законного представника, І якщо сукупний дохід на одного члена сім'ї не перевищує 4 прожиткових мінімуми.
Відповідно до постанови, допомога не буде призначена, якщо протягом 3 місяців один із членів сім'ї ВПО сплатив послуги одним платежем на суму від 100 тисяч гривень. Також охочі відмовитися від статусу ВПО можуть зробити це у дистанційному режимі, без особистого звернення до органів соцзахисту.
Дві ДТП з потерпілими сталися в Одесі. На Комарова ушпиталили водія мопеда, а на вулиці Космонавтів в результаті зіткнення двох автівок 4 постраждалих.
На вулиці Комарова сталася аварія між авто «Інфініті» і мопедом. В лікарню доставили мотоводія. Вночі на вулиці Космонавтів зіткнулися «Фольксваген» та «Део», внаслідок чого двох водіїв та двох пасажирів ушпиталили. В патрульній поліції вкотре нагадують водіям, зокрема й двоколісного транспорту, дотримуватися правил дорожнього руху і не перевищувати швидкість та уникати ризикованих маневрувань. А загалом за добу правоохоронці відпрацювали майже 900 викликів, перевірили 19 підозрілих осіб. До відділків доставили 11 порушників комендантської години. На 13 водіїв у стані алкогольного сп'яніння оформили адмінпротоколи, повідомляє прес-служба.
В Україні змінилися правила перевірки водіїв на сп'яніння. Огляд на місці зупинки транспортного засобу фіксуватиметься на камеру. Для документування правопорушення патрульним більше не потрібні два свідки. Рішення про введення нових правил було ухвалено на засіданні Кабінету міністрів України.
Таке рішення прийняли в Кабінеті міністрів. Процедуру вирішили спростити, аби прискорити процес притягнення до відповідальності водія-порушника. Адже, за словами спеціалістів, не завжди у віддалених районах чи у нічний час можна знайти двох свідків. Тепер доказом, що водій був на підпитку, буде достатньо відеозапису з нагрудної камери поліцейського. Цей запис буде залучено до матеріалів справи або протоколу відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення.
В Одесі затримали чоловіка, який наніс знайомому ножові поранення в область серця. Потерпілого ушпиталили до міського медзакладу. Наразі підозрюваний знаходиться в ізоляторі тимчасового утримання.
Подія сталася у багатоквартирному будинку на Махачкалінській. 37-річного чоловіка шпиталізували з проникаючим колото-різаним пораненням грудей, розривом легені та іншими ушкодженнями. На початку розслідування правоохоронці з'ясували, що ножові поранення наніс знайомий. Правоохоронці вилучили з помешкання, де перебував зловмисник, одяг з біологічними слідами, ніж та інші речі, що становлять інтерес для слідства. Їх скерували на експертизу. Нині вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу, поки він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Додамо, що від будь-яких пояснень чоловік відмовився.
На 25% менше сплачувати за опалення є можливим завдяки встановленню сучасного індивідуального теплового пункту у житловому будинку, говорять спеціалісти. Пілотні проекти вже реалізуються в Одесі. Яким чином наразі здійснили енергомодернізацію будинків, бачили наші кореспонденти.
Теплосчетчик – это одно из важнейших компонентов для того, чтобы учитывать все тепло и платить по тому, что взяли. Здесь щит управления, в котором контроллер, именно сама автоматика, которая управляет всей этой системой отопления. И клапан, который и насос, который подает тепло. В зависимости, если на улице тепло, данный клапан просто уменьшает подачу из теплосети.
Так виглядає автоматизований тепловий пункт з системою погодного регулювання. За 4 місяці цього року проведена модернізація в 12 будинках різних районів міста. Вартість встановлення індивідуального теплового пункту стартує від 250 тисяч гривень. Сума немала. Однак фінансування у даному випадку розподілилось наступним чином. 80% сплатив благодійний фонд з США і 20% взяли на себе мешканці. Спеціалісти пояснюють, як проводиться модернізація і за рахунок чого відбувається економія теплової енергії.
Самое оптимальное – это установка тепловых автоматизированных пунктов, которые по погоде делают меньше тепла, подают либо больше, не в зависимости, сколько подает теплосеть. Также теплоизоляция трубопроводов, балансировка системы отопления, для того, чтобы все квартиры примерно получали одинаковое тепло.
Когда у вас на улице тепло, то ленивый сантехник не пошел приезжать, тем более, что у него технической возможности нормально приезжать нету. Автоматика сама сокращает потребление. То есть идет потребление оптимальное, минимум сколько надо, а не сколько есть в трубе.
Юрій Віталійович мешкає у багатоквартирному будинку по Ліздорській дорозі з моменту його здачі, що було вже майже 5 десятків років тому. Розповідає, мешканці скоординували свої зусилля і розподілили між собою витрати на встановлення теплового пункту. Чоловік сподівається, що після модернізації платіжки за тепло стануть щонайменше на чверть нижчими.
Ну, трехкомнатная квартира 1205 гривен заплатила, двухкомнатная где-то 950, однокомнатная я не знаю. Ну, немалые деньги заплатили, но это все окупится, если будет так, как обещали. Обещали, что платежка будет на 25% меньше. Ну, мы надежды, живем этой надеждой, я знаю.
Реальний відчутний результат модернізації будинку, тобто встановлення індивідуального теплового пункту, прогнозують цього опалювального сезону. Мешканці розповідають, що вже весною відчули ефект встановленого сучасного ІТП.
Дому 73-го года это сколько? 50 лет. Неравномерно отапливают и угловые квартиры. В некоторых квартирах неравномерная температура. Бывает, в одной и той же квартире в одной комнате 14 градусов, в другой 18 градусов. После того, как нам установили этот тепловой пункт и мы сняли элеваторный узел, уже люди почувствовали более теплые батареи. Но опять я хочу сказать, это был март месяц, когда температура воздуха была, ну, где-то градусов 8-10, понимаете, собственно, не было мороза. Но почувствовали, что уже стало теплее.
В Одесі 6 тисяч житлових будинків із централізованим опаленням. На заміну старим елеваторним тепловим вузлам, які не є енергоефективними, приходять індивідуальні теплові пункти. Спеціалісти пояснюють, в чому їхні переваги.
В першу чергу вони дозволяють погодне регулювання, тобто в залежності від того, яка зовнішня температура, система сама вирішує, яким має бути тепловий носій. І друге, це те, що циркуляція теплоносія більш ефективна і менша різниця між теплими та нижніми поверхами. Це все дає значну економію в наших платіжках.
Основна задача сучасних індивідуальних теплових пунктів з погодозалежною автоматикою – це зниження споживання теплової енергії без погіршення якості теплопостачання у житлових будинках. Причому енергоаудит проводити у цьому випадку не обов'язково, зазначають експерти.
Энергоаудит больше нужен для планов по утеплению дома. Для планов модернизации теплового пункта это ненужная трата времени, денег и так далее.
Установка теплового пункту завжди приводить до зниження енергоспоживання і платіжок за опалення. Наскільки саме, залежить безпосередньо від типу будинка. Подекуди економія становить до 50% від попередньої суми за тепло.
Вопрос только от того, какой дом и процент соотношения. Потому что где-то это 15%, где-то это 25%. У нас есть примеры, где есть 50% в среднем за отопительный сезон. То есть все зависит от дома. Если дом, даже если он как-то утеплился чуток, там, поменял окна, даже локально, это все сказывается на теплопотреблении. И, соответственно, теплопункт может теперь модулировать тот эффект, который люди сделали в результате утепления, смодулировать мощность и, соответственно, снизить потребление тепла. Чем больше дом, конечно, тем эффективнее будет каждое, ну, соотношение, да, там, цены за квадратный метр и стоимости теплопункта. Чем меньше дом, тем, понятно, будет это сложнее.
Стосовно ж вартості самого індивідуального теплового пункту, спеціалісти пояснюють, чому так суттєво різняться ціни.
Всегда есть какие-то дополнительные элементы. Надо поменять арматуру, там течет, там еще трубу, там еще что-то.
И вот цена теплопункта складывается вот с этих элементов. То есть люди, когда решаются на теплопункт, они как бы хотят, чтобы вот это место было уже закончено, чтобы они сюда условно не приходили 10 лет, и оно все работает, эффективность приносит, и все окей. Но и поэтому они хотят, а давайте еще поменяем за то, поменяем то, и цена растет. Ну вот если грубо, стандартный тепловой пункт, ну, порядок цифр, ну, приблизительно на сегодняшний день, ну, где-то 400 тысяч гривен. Но есть, можно спокойно сделать и за 250, если это какая-то хрущевка четырехподъездная.
Наступні проєкти модернізації ще 15 житлових будинків в Одесі стартують вже восени цього року. Головне – бажання самих мешканців об'єднати свої зусилля, аби зробити своє житло енергоефективним і, відповідно, сплачувати менше за комунальні послуги, говорять фахівці.
На прикладі багатьох ОСББ, які отримують або кредит, або просто акумулюють кошти на власних рахунках і встановлюють такі пункти, які за 2-3 роки окупаються. План дій для дому, який бажає отримати індивідуальний тепловий пункт, це в першу чергу визначити, що саме там має бути, тобто замовити профільну організацію, яка розробить проектно-кошторисну документацію. Далі вони зможуть оцінити, скільки це коштує, і стукатися в усі двері до районної адміністрації, міської ради, до донорів.
На сцені Єврейського культурного центру «Бейт-Гранд» унікальна театральна трупа. Актори з особливими потребами підготували хореографічну програму на українську тематику під назвою «Нескорена». Хлопці та дівчата готувалися до виступу протягом кількох місяців. Багато хто з них спробував свої акторські здібності вперше.
Хлопці та дівчата фонду «Особлива молодь» відтворили українську красу на сцені Єврейського культурного центру «Бейт-Гранд». Вистава «Нескорена» сповнена різноманітності української культури. Молоді люди з задоволенням розповідають про свою творчість.
Очень сильно нравится на сцене.
Любовь.
Ну, я тоже то же самое, и радость тоже. Ну, очень сильно нравится.
Зайняти дозвілля таких особливих дітей – один з важливіших напрямків, кажуть автори вистави. Юні актори задоволені та щасливі від процесу театральної гри. Вони наочно демонструють свої щирі емоції.
Наглядно по моему сыну, он как бы он хотя и пластичный, и достаточно энергичный парень, но на сцене его все-таки очень сковывало это все. Но вот сейчас он легче, ему легче общаться, ему легче в жизни. То есть любая социализация этих детей, она очень сильно влияет на их моральный дух. Скажем так, во всем мире пытаются прежде всего общество социализировать к ним, потому что они, как бы, каждый из нас это особенный, а им немножко сложнее.
Вистава «Нескорена» – спільна творчість дітей та батьків. Участь у ній беруть 10 артистів інклюзивного театру. Особливі артисти готувалися вийти на сцену близько 2 місяців.
Здесь нужно обязательно им чувствовать присутствие других людей. И это не, они не самостоятельно это делают, а это коллектив. И вот это самое главное, что они знают, что есть коллектив, и они свою роль выполняют конкретную в этом выступлении. Это, конечно, их очень сильно дисциплинирует в какой-то степени, ну, самодисциплина у них.
Вистава «Нескорена» стала першою постановкою, де у особливих акторів із ментальним розладом з'явилась можливість виступати індивідуально. Кожен виконавець мав змогу відіграти окремий хореографічний елемент. Особливу увагу було приділено національним українським танцям.
Была хорошая жизнь, простой, довольный, веселый. И потом черная сила. Не знаем, что это, не можем сказать специфично, что это. Мы знаем, что это, не скажем. И эта сила дала плохой день Украине, без причины, без причины. И потом после этого козаки идет и делают это революция, не революция, просто они хотели делать спокойно их место. И они дали мир в Украину.
Злого ворона зіграв Сергій, учасник вистави, який вже не раз був на сцені.
Я оставляю черную нечисть, и я буду вороной, и буду папе стать собирать души. Первый раз я нервничала, но сейчас второй раз мне нет, не нервничаю.
Перед виставою трохи нервувалися й інші актори, але це не заважило їм гарно виступити.
Тоже переживаю, бывает, что нервно, знаете, такой вот. Мы с Толиком, получается, показываем танец. Ну, вот так вот показываем Толиком танец вдвоем.
А ось Ксенія дебютує на сцені. Дівчина розповідає, що саме ця вистава допомогла здійснити її мрію.
Я люблю танцевать, петь еще, когда я вырасту, хотела быть актрисой. И моя мечта сбылась. Мне мама говорила: «Ксюша», моя мама говорила: «Ксюша, не бойся, ты поверь в себя, и твои мечты исполнятся». Но не важно, торты, главное, друзья, которые рядом со мной люди, я их очень люблю, ценю и кохаю их.
Плідна праця акторів та їх батьків була помітною на сцені. В кінці виступу вони зірвали овації публіки.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.